Сполучені Штати Америки будуть купувати українські безпілотники. Це підтвердив президент України Володимир Зеленський. Він зауважив, що відповідну угоду орієнтовно на десять-тридцять мільярдів доларів повинні підготувати секретар ер ен бе о Рустем Умєров, очільник Міноборони Денис Шмигаль та радник зі стратегічних питань Олександр Камишін. Президент вже дав їм відповідне завдання. Щодо американської сторони, то, за словами Зеленського, угоду було погоджено із самим Дональдом Трампом. І детальніше на цю тему будемо говорити з засновником компанії виробника оборонної продукції First Contact, учасник бойових дій Валерій Боровик долучається до нашого ефіру. Щирі вітання, добрий день вам, пане Валерію.
Добрий день.
Отже, Сполучені Штати Америки готові купувати українські безпілотники, нібито будуть це робити. Розкажіть, будь ласка, які можливості для України це створює і відкриває, і які ризики водночас ми можемо мати, оскільки, знаєте, від десяти до тридцяти мільярдів доларів – це величезна сума для українського ве пе ка. І питання тут в тому, а хто буде контролювати прозорість і ефективність використання цих коштів водночас?
Ну, фактично треба розуміти, що е, іде замовлення і буде фактично від е, Пентагону е, відповідна комісія, яка буде перевіряти, давати потребу, як у нас е, війська дають через Генеральний штаб, давати потребу, які конкретно дрони, е, в якій кількості їм потрібні. Тому е, треба дивитися структуризацію цієї угоди. Чи, наприклад, Пентагон буде платити напряму е, виробникам, і тоді, що значить, е, е, яким чином контролювати розподілення цих коштів? Це підуть на виробників, і виробники будуть виробляти і постачати цю продукцію. А якщо це буде через е, бюджет, там, наприклад, Міноборони, чи якесь через державне фінансування, через українські, е, ну, мабуть, що не Збройні сили, не українські Міноборони, то там уже є дійсно питання, яким чином там буде розподілятися цей бюджет, яким чином буде фінансуватись і так далі. Тобто це, це вже треба дивитися вже структуризацію цієї угоди. Які ризики? Ну, ризики, ну, я не знаю сказати, які, які ризики. Ну, головне, щоб виконали виробники ці контракти і виконали якісно, і обладнання працювало так, як потрібно військам Сполучених Штатів.
До речі, щодо того, як ем, це потрібно, аби працювало Сполученим Штатам Америки, що ви слушно підмітили, тут е, є у нас виробнича база, розкажіть, будь ласка, що можна, якщо можна детально, яка здатна забезпечити той обсяг і якість, найголовніше, продукцію, яка буде відповідати стандартам Пентагону.
Ну, дивіться, в будь-якому випадку, перед тим, як будуть підписуватись контракти, буде проведений там due diligence, тобто будуть е, е, представники м, замовника, які мають проїхати і подивитись, чи є ці виробничі потужності в українських виробників, а якщо їх немає, то потрібно на це дати час і кошти е, передоплату відповідно за продукцію, щоб вони їх е, масштабували. Тобто це теж варіант е, заключення договору з е, виробником з, на перспективу, з тим, що розуміють, що паралельно з поставкою і виготовленням е, на діючих виробничих потужностях будуть закуплені і е, нові виробничі потужності, там станки, найняті люди, і тоді буде вже масштабізація. Тобто це вже буде визначати замовник, яким чином зменшити ризики невиконання контракту.
Пане Валерію, а є зараз розуміння, йдеться про якесь спільне виробництво, про трансфер технологій, чи якраз таки Україна буде постачальником уже готової продукції до Сполучених Штатів?
Ми не бачимо поки що конкретики, поки що це первісні слова. Тобто до конкретики, я думаю, дійде пізніше. Тому на, на, наразі я б не, не говорив, як мінімум у нас немає цієї інформації, яким чином це все буде реалізовуватися. Чи випускатись на територію України, чи буде за ліцензією в інших державах, чи це буде сумісне виробництво, чи це, чи це буде просто виробництво в Україні і постачання замовнику Сполучених Штатів.
А поясніть, будь ласка, як ця угода, в принципі, може змінити роль України на світовому ринку озброєнь? Тобто ми можемо вийти із ролі споживача в роль експортера, і якщо так, то зараз експорт зброї з України заборонений. Наскільки я розумію, треба приймати відповідний законопроект, про що йдеться, ну, останній рік. Ну, влада принаймні над цим думає, так?
Україна є експортером зброї, і навіть зараз е, є, е, наприклад, ті позиції, по яким е, фактично українська армія не закуповує, і є позиції по старим контрактам, е, які постачаються. Якщо вони ще не виконані, то можливо ще продовжують виконання. Я думаю, що ще, ще це продовжується. Або нові заключаються, якщо немає замовлень. Така ж логіка і ідея в тому, в тих нормативних документах, які мають бути прийняті, про те, що якщо немає замовлення від української армії на даний період, або ця продукція, наприклад, оборонного призначення, не є затребувана зараз, то або грошей немає банально в бюджеті, то дати можливість виробника експортувати цю продукцію. Чи буде це, скажімо так, поштовхом в розвитку наших експортного потенціалу? Однозначно, тому що ну, Україна, на жаль, як і Росія, вони є на сьогоднішній день лідерами в дроновій галузі, тому що в них присутній полігон самий великий в світі по мілітарним технологіям. І тому це дасть, звісно, що поштовх серйозний для постачання української продукції нашим партнерам, які однозначно не будуть закуповувати подібну продукцію ні в Росії, ні, скоріш за все, в Китаї, хоч зараз ще продовжуються ці закупки, ні в інших країнах потенційних, потенційних, потенційного зіткнення. Да? Тому це дасть, ну, серйозне таке реноме нашій продукції за кордоном і доходів бюджету.
Пане Валерію, але разом із тим у наших глядачів виникає запитання. Нашим військовим не вистачає дронів на власні потреби. І як в таких умовах ми можемо їх продавати, фактично експортувати нашим партнерам, якщо ми не закриваємо власні потреби? Можливо, спершу варто би було подбати про наш фронт, про наші збройні сили, а уже потім думати про те, аби забезпечувати наших партнерів цією продукцією. Як тут бути?
Треба розуміти, що якщо в нас достатньо є фінансів, щоб викупити всі е, можливості виробництва, які є в Україні, в тих компаніях, то, то тут можна було б сказати, що так. Але з іншого боку, треба розуміти, що якщо виробник е, виробив продукцію, поставив її на фронт, і завтра його ніхто не контрактує, тому що немає фінансів, що робити виробнику в цій, в цьому ситуації? Він не може забронювати людей, тому що немає контракту. Він не може заплатити їм зарплату, тому що знову ж немає контракту. Він не може розвиватися далі, вкладати гроші в ар енд ді. Тобто, фактично тоді, ну це я саму критичну ситуацію кажу, треба закривати компанію і втрачати все те, що ти до цього часу зробив, тому що в держави банально немає, не вистачає коштів, щоб закупити цю продукцію. І тому це один із аспектів, чому виробнику на той період, поки держава фізично не може закупити це, не стояти на місці. Це перший момент. Інший момент. Потрібно розуміти, що такої війни, як у нас гарячої, зараз немає ніде. І тому деяким країнам потрібна трохи інша продукція, чим нам потрібно на фронті. Тобто інш, з іншими технічними характеристиками, які не працюють у нас, наприклад, на передовій, і тому вони не потрібні з такими технічними характеристиками, але нормально будуть працювати, умовно кажучи, десь або в Африці, або в Азії, або у наших партнерів будуть лежати на складі. Ну, я банально таке кажу, цинічно. Тому треба розуміти, що є продукція, яка буде е, влаштовувати замовника, і вони вже є ці замовники, для їхньої завдань, а не для виконання наших завдань. Тобто це два варіанти, я вам сказав, їх, їх не, не тільки два, але це є два, два варіанти для логіки, чому це потрібно зробити, чому потрібно давати е, е, фактично дозвіл на експорт тієї продукції, яка на сьогоднішній день не може бути або не потрібно закуповувати для передової.
Зрозуміло. Щиро дякую вам, пане Валерію, за змістовні роз'яснення, за те, що долучилися.
Нема за що.
Валерій Боровик, засновник компанії виробника оборонної продукції First Contact, учасник бойових дій, був із нами на зв'язку.